Поговоримо.
Ну що ж, друзі, в нашій сьогоднішній рубриці «Поговоримо» ми запросили дуже цікавого гостя, а саме експерта з персональної ефективності Сергія Костюка. Сергію, вітаємо вас!
Вітаю всіх слухачів. Доброго дня.
Дуже раді вас чути. Сергію, якщо от спілкуватись вже в контексті нашої теми, яку ми сьогодні підіймаємо, а сьогодні ми спілкуємось саме на тему запізнень і тайм-менеджменту. Скажіть, будь ласка, наскільки ви є пунктуальною людиною?
Скажу так, я достатньо пунктуальний. Достатньо для того, щоб реалізовувати свої завдання і домовленості з іншими людьми. Ну, тобто, якщо потрібно, я можу зробити щось раніше, щось можу перенести на пізніше. І в цьому питанні я прихильник, знаєте, дотримуватись так званої золотої середини. Там, де необхідно, буду вчасно. І в день, чи в конкретну годину. Якщо виникають якісь супутні обставини, які важливі для мене чи для іншої людини, звичайно, я їх враховую як з свого боку, так і з іншого боку. Але ж при цьому важливо пам'ятати ще про свої інтереси, так, критерії, які теж було би добре не порушувати і дотримуватися, як витримувати іншими словами. Тому можна бути гнучким в цьому питанні, і я не просто так зараз вжив слово «достатньо».
Угу. Цікавий підхід, Сергію. А можете, будь ласка, поділитись якоюсь, можливо, історією зі свого життя, яка була пов'язана із запізненням чи чимось таким?
Була одна подія, одного разу рано вранці, повертаючись потягом додому із Києва, ми з дружиною, знаєте, запізнилися вийти на своїй зупинці. Ну, простими словами, проспали. Ось, день був насичений, так, і поїздка була нічна. Ну, оскільки кінцева зупинка була у Львові, вирішили скористатися нагодою випити запашної львівської кави, спостерігаючи за зльотно-посадковою смугою літаків на аеропорту. Видався цікавий день в результаті, ввечері таки добрались додому. І така свого роду, ну, ніби побутова історія, але ж разом з цим можна в ній розгледіти, знаєте, бувають ситуації в житті різні, на щось ми можемо вплинути, а щось в моменті нам не підвладно. А з іншого боку, ми обираємо ставлення до цих ситуацій, і вже від нашого ставлення залежить, а що буде далі.
Класно, оце у вас, звісно, історія. Мені подобається ваш підхід. Так легко, ну, пішли випити запашної кави, чом би і ні? Ну, а що ще робити, <laughs> як ти вже проїхав? Сергію.
Та що ж, звичайно.
Так, Сергію, от хочеться з вами трошки саме як з експертом з персональної ефективності поговорити.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому люди запізнюються?
Знаєте, питання насправді дуже багатогранне, адже тут можна виділити різні групи причин, різні фактори. Я пропоную зараз нам з вами зійтись до одної ключової думки. Люди запізнюються тому, що їм не важливо бути вчасно.
Цікавий підхід.
Незвично може звучати, так і сприйматись. Тим не менш, от ще раз спеціально повторюсь, люди запізнюються тому, що їм не важливо бути вчасно. Уявіть, що у вас є зустріч або справа, які важливо, щоб відбулися вчасно. І ось є, знаєте, от момент вашої підготовки, ви розумієте, що треба вже збиратися. Але ж при цьому думаєте, ну ще 5 хвилин, там щось дороблю, чи там ще інші справи маєте. І от цих 5 хвилин ви собі кажете, я ще 5 хвилин щось там ще дороблю, і тоді вже піду, чи піду збиратись, чи поїду. І от зверніть увагу, що ви в цей момент обираєте? Яку справу? Ту, що про 5 хвилин, чи ту, де ви планували бути вчасно? Оце так звана, знаєте, точка вибору. І в ній дуже яскраво видно, що важливо насправді. Ну, взагалі, питання важливості таке іноді по-різному сприймається. Я пропоную дивитися на те, що нам важливо насправді, не через призму того, чого ми хочемо, а через призму того, що ми робимо по факту і що ми маємо в результатах. Дуже гарно все прояснюється.
Тобто тут виключно питання пріоритетів, я так розумію.
А пріоритеті, я би сказав, не те, що просто в пріоритеті. Звісно, це в ньому питання. Тут давайте глибше глянемо. Питання у вашому пріоритеті. Тобто, що вам насправді потрібно саме зараз? Ми схильні, знаєте, ми люди дуже корисливі такі створіння, і, як би це не звучало, ми схильні йти саме до своїх потреб, до задоволення своїх потреб. Якщо виходить так, що в цей момент вам потрібно насправді одне, а ви себе вговорюєте, що вам потрібно інше, ви потрапляєте у внутрішній конфлікт. Це може бути момент сумніву, це може бути відкладання, так звана лінь, да? Тобто коли ніби немає ресурсу енергії діяти і займатися там тими справами, які ви запланували. І це лише говорить про те, що, знаєте, як сигнальна система, що в цей момент вам щось важливіше інше. Ви можете цим нехтувати, можете про це навіть не знати, але при цьому ви відчуваєте той внутрішній конфлікт і всіляко намагаєтеся інтуїтивно відкласти ту справу, яку ви могли собі запланувати, ви вже бачите, вже не встигаєте, вже 5 хвилин вас навіть не врятує. І от цей конфлікт він полягає в тому, що часто люди не розуміють, що їм важливо насправді. От через такий підхід, коли ми дивимося на важливо, це те, що ми робимо, маємо в результатах, дуже багато ситуацій сприймається по-іншому і набагато швидше прояснюється.
Сергію, а тоді, якщо ми більш глибоко, можливо, покупаємось в питанні запізнень, на ваш погляд, які основні фактори найчастіше призводять саме до запізнень? І яким чином цих факторів можна уникнути, якщо можна, звісно?
Ну, давайте розглянемо кілька факторів. Почнемо із всім відомої дисципліни.
Іншими словами, назвемо цей фактор недисциплінованість. Тобто людина не здатна визначити та відсікти зайве від основного. Чому я так кажу? Мені дуже відкликається свого часу цитата Брюса Лі, майстра східних єдиноборств, відомого актора, який сказав, що дисципліна – це не обмеження свободи. Дисципліна – це відсікання зайвого. І коли людина не знає, що їй насправді важливо, вона не здатна відсікти зайве. Тобто вона не може розділити, оце мені важливо, а оце зайве. Вона їй все змішане. І в такій ситуації людина, знаєте, такий вибір без вибору. Я чому так кажу? Тому що в моєму розумінні є два види дисципліни. Є дисципліна від примусу. От ми маємо щось зробити, знаєте, ми себе примушуємо, мотивуємо, шукаємо чарівного пенделя, так? І ми шукаємо причин, щоб якось нарешті щось там зробити. Тобто це, знаєте, такий прояв життя під тиском. Оце ж дисципліна від тиску. А є дисципліна від зовнішнього тиску. А є тиск внутрішній, коли я хочу, коли мені важливо, коли мені це потрібно, і я вибираю це робити. І коли я роблю те, що мені насправді важливо, я відсікаю все зайве. Ось в моєму розумінні справжня дисципліна. Тому коли я кажу, що людина недисциплінована, це фактор, який призводить до запізнень, тому що вона не знає, що для неї важливіше, а що другорядне. Вона не здатна розділити, розсікти. І вона часто губиться в цих, а сьогодні пріоритетів у нас всіх десятки, якщо не сотні. Складно вибирати, що ж найважливіше. Ну і в результаті такого стану ми розпорошуємося, сили, ресурси, енергію і часто можемо займатися не тим. Другий фактор, який би я виділив, це відсутня навичка планування. Вона не є визначальною, бо це більше, знаєте, такий технічний момент. Якщо ви розумієте, для чого вам планувати, ви навчитесь. Але ж при цьому, якщо не вміти планувати, тобто не володіти потрібними інструментами, підходами, теж буде важко дотримуватися там, так, дедлайнів і так далі, часу і встигати. І третій фактор – це відсутня навичка відповіді на критичні ситуації. Ну, ми не можемо все передбачити в житті. І є ситуації, де ми плануємо і все виходить, чи там плануємо і встигаємо зреагувати, а є ситуації, що вони настільки динамічно змінюються, де просто дивуєшся, як це взагалі можливо. І щороку таких ситуацій стає більше, світ прискорюється. І тому навичка відповідати на критичні ситуації сьогодні теж важлива, щоб, знаєте, вони не заставали нас такими розгубленими і не розуміючими, що зробити. Ось я би тут виділив таких три групи факторів.
Ого, цікаво.
Чому ми запізнюємося?
А тоді, чи можна їх якось уникнути, чи можливо розвинути в собі якісь інші навички, які б перекрили оці фактори?
Угу.
Можна, звичайно. Тут, бачите, якщо ми починаємо з дисципліни, в розумінні, що ми знаємо, що для нас важливо, що ні, ми відсікаємо неважливе, то фактично це ж про розуміння себе, чого я хочу, що мені важливо. І якщо я насправді не розумію, що мені важливо, або цього не усвідомлюю, то і я починаю губитися, знаєте, у виборах. Йти, не йти, робити, не робити, виходити зараз чи ще 5 хвилин зачекати. І от такі постійні вагання, чи відкладання, чи перенесення, вони призводять до того, що навіть якщо ви володієте навичками, ви можете гарно розписати органайзер, чудово запланувати тиждень, але цей план залишиться планом нереалізованим. Я думаю, що в багатьох слухачів є такий досвід, коли ви планували, все гарно розписували, і при цьому вас щось не пускало той план реалізовувати. І оце щось не пускало, це, по суті, про те, що ви могли обрати невірний напрям руху. І тут же навички не дуже допоможуть. Тому, відповідаючи на ваше запитання, я підводжу вас, так, і підходжу до того, що важливо починати з себе і з розуміння, що мені важливо, що не важливо. Це здатність розділяти, вона є фундаментальною. Все інше, навички, відповідь на критичні ситуації, це вже доповнення до цієї бази, до цього фундаменту.
А скажіть, будь ласка, Сергію, можливо, є якісь саме психологічні аспекти, які впливають на нашу пунктуальність?
<clears throat>
І чи можна на психологічні аспекти повпливати?
Угу. Ну, оскільки, по-перше, є, так? І оскільки ці фактори в моєму розумінні, так, це наше мислення. Адже психологія, так, це ж, по суті, про те, як ми мислимо, як ми дивимося на світ, як ми взагалі приймаємо рішення, чому ми щось вирішуємо робити, а щось не вирішуємо робити. Звідси, якщо це питання і справа мислення, то ми маємо таких дві ключових тут складові. Це наші переконання і наші звички. Хтось переконаний, що потрібно дуже рано прокидатися і там займатися певними справами. Бо от саме так має побудовано бути життя. Хтось переконаний, що потрібно дуже багато працювати і мінімум часу втрачати на інші справи. Чому люди до цього приходять? Це їхня передісторія, яка бере початок ще з їхнього дитинства. Туди трішки треба заглядати. Тому наші переконання, з якими ми йдемо по житті, це той багаж, який ми формували до свого повноліття. Багато з них ми можемо не помічати просто, ми в них живемо. І ми ними керуємось. Відповідно, якщо є переконання, що має бути так і не інакше, то це, знаєте, така базова особливість людини, яку не пересилить будь-яка навичка, тому що це достатньо глибоко на рівні нашої свідомості, нашого мислення знаходиться. Наші звички, ну тут історія про те, що природа так організувала, аби ми мінімум витрачали ресурсів на свої справи, взагалі на своє життя, і ті Періодичні справи, які ми маємо так на щодень, ми переводимо їх в ранг звички, робимо це автоматично і часом навіть забуваємо, як ми це робимо. Я думаю, всі мають досвід, коли ви поверталися з магазину, чи з роботи, чи по справах йшли додому, і раптом зрозуміли, що ви вже вдома і не пам'ятаєте, як ви прийшли. Це оце звична поведінка, да, тобто така несвідома, автоматизм. Ну і звідси от ми маємо справу з такими якраз мисленнєвими, тобто психологічними аспектами, які впливають на нашу здатність бути чи не бути пунктуальними. І якщо ми керуємося неусвідомленими звичками, неусвідомленими переконаннями, то навички, які на свідомому рівні, вони набагато слабші за переконання і звички. Тому якщо ви помічаєте, що у вас регулярно виходить ситуація, де ви постійно запізнюєтесь, де вам щось не виходить, як би ви хотіли, так, по часу чи по певних тривалостях, і це триває достатньо довго, тобто місяці, роки, то потрібно шукати причину глибше, тобто на рівні мислення. Ну або на рівні психології, як ви озвучили в питанні.
Серйозний підхід дуже насправді. А от скажіть, будь ласка, Сергію, розуміємо, що буває всяке в житті, є різні люди, є ті, хто вчасно приходить, є ті, хто запізнюється. Яким чином нам може нашкодити непунктуальність? Ну, начебто ж дрібничка.
Угу. Якщо раз, то так.
Сергію, не чуємо вас, на жаль. Буквально за декілька секунд знову вийдемо в етер до наших слухачів.
Тримай хвилю надії.
Ну що ж, друзі, продовжуємо ми спілкування із нашим гостем, експертом з персональної ефективності Сергієм Костюком. Пане Сергію, чи чуєте ви нас зараз?
Так, чую вас добре, на зв'язку.
О, і ми вас. Це прекрасно. Продовжіть, будь ласка, свою думку. Ви зупинились на тому, що один раз запізнитись – це дрібничка, а частіше, і от з цього можете продовжити.
Так. А коли це частіше, то ми можемо відчувати себе невдалими такими, знаєте, неуспішними людьми, вину, дратівливість. Ну, бо коли ми хочемо одного, а по факту бачимо інше, то, звичайно, це неприємно, це такі вже починає накопичуватися внутрішнє невдоволення собою. А цей стан, він вже буде впливати на фактично на всі наші сфери життя, і на особисту, на ділову. Коли ми не в ресурсі, коли ми не вдоволені, ми набагато менше можемо щось робити і досягати. Це говорить, якщо ми говоримо про внутрішні наслідки. Але ж є ще й зовнішні наслідки. Ми можемо втрачати авторитет, довіру, ми можемо погіршувати ділові взаємні чи особисті стосунки, зменшується наша ефективність, та в кінці кінців ми просто маємо втрачену вигоду, тому що ми могли мати, але не маємо. Тут така цікава насправді категорія втраченої вигоди. Це те, що ми могли б мати, але не маємо. І коли це об'єднати всередині неприємно, такий, знаєте, дискомфорт внутрішній, зовнішні наслідки теж не ті, які би хотілося бачити. Ось, будь ласка, вам те, яку шкоду ми можемо мати від непунктуальності. Дві таких групи причин, наслідків, верніше.
А Сергію, а якщо ми говоримо про саме навичку пунктуальності, розуміємо, що не у всіх вона є природньою. Ви казали про зовнішні обставини, які тиснуть і вимушують нас бути пунктуальними, і про внутрішні.
Так.
От якщо внутрішні зовсім відсутні, як себе вмотивувати або, можливо, випрацювати в собі оці певні навички, знову-таки, для того, щоб не запізнюватись?
Угу. Давайте подивимося на це питання через призму, знаєте, таких двох одночасно поглядів. З одного боку, кожен з нас унікальна людина і є свої природні здібності, таланти, схильності. Ми не можемо з цим не рахуватися. Я думаю, з цим погодяться всі слухачі. Отже, ми, щоб з цими речами рахуватися, ми маємо якось про них дізнатися. Тобто це питання розуміти, знати себе. В кожного свій стиль, свої підходи. Хтось каже, я сова, хтось каже, я жайворонок, хтось починає справу там в 10-й дня, хтось в 7 ранку. І при тому, що да, всі ми займаємося різними справами. Тому, звичайно, є природа наша, з нею важливо рахуватися. І від того, наскільки ми її знаємо, враховуємо і використовуємо, буде залежати, яку справу ми обираємо і чи ця справа відповідає нашій природі. Оце перший важливий такий аспект. Якщо ми говоримо про якісь, знаєте, такі більш швидкі рішення, що от ви маєте справу, ви займаєтесь по дому чи по роботі, і вам важливо вже відлагодити свій режим чи графік, так, бути більш пунктуальними, то пропоную відштовхнутися від такого виразу, можливо, хтось з вас його чув. Люди діють так, як дозволяють обставини.
Угу.
Якщо вам важко себе організувати, то створіть собі такі обставини, де ви не можете не зробити.
Оце підхід.
Ось. Це може бути обіцянка близькій важливій людині, це може бути декларація вашому керівнику, так? Там з певними наслідками, ви ж про це можете домовитися. Це можуть бути інші підходящі для вас рішення, які вам не дозволять не зробити. Тобто ви обов'язково там прийдете вчасно чи виконаєте те, що маєте бути. Це такі, знаєте, швидких оперативних рішень. Звичайно, якщо йти від цього підходу, все одно важливо рахувати своєю природою. Тобто, щоб ви не пішли, знаєте, на територію, де вам буде геть недобре, ви будете з собою боротися. Боротьба з собою – це шлях в нікуди, і він дуже швидко вас буде виснажувати. Тому ми все одно маємо рахуватися із своєю природою, але при цьому вміти так організувати свій простір і свої справи, які би нам допомагали бути пунктуальними. Адже ми не даремно займаємося вдома приватними справами, а, наприклад, йдемо в офіс і там робочими. Простір нам сприяє.
Це якраз про цей самий вираз. Обставини допомагають.
Сергію, а розуміємо, що бувають в житті і непередбачувані обставини, про які ви вже, власне, згадували, наприклад, коли ви з дружиною просто проспали зупинку потягу, або ще якісь такі речі, ну, на які ти не можеш повпливати.
Так.
Як реагувати на них?
Через паузу. Це така, знаєте, швидка, проста відповідь, робіть паузу. Дуже часто ми потрапляємо в критичні ситуації, вже так дійсно була мова, що їх все більше, світ дуже швидкий і динамічний, не все можемо передбачити, далеко не все. І десь ми можемо дійсно зреагувати моментально, а десь варто призупинитися. А пауза може бути більша, менша, неважливо. Коли ви в цій паузі маєте можливість оглянутися, так, а що відбулося, де я, як діяти далі, то ви в цей момент робите свідомий вибір або приймаєте свідоме рішення. І це дуже гарна нагода задатися наступним сильним запитанням. Раджу, хто дійсно хоче винести практичну користь з нашої сьогоднішньої розмови, раджу навіть це питання записати. Ну, по крайній мірі, з тим, з ким я працюю, завжди раджу це записувати. Питання наступне. Що я можу зробити прямо зараз? Дуже часто люди, коли потрапляють в критичну ситуацію, вони себе запитують, чому це зі мною сталося, навіщо це мені? І так далі, тому подібне. Ці запитання, з точки зору нашої дієвості, вони заганяють нас в глухий кут, тобто вони не сприяють вирішенню ситуації на нашу користь. А запитання, що я можу зробити прямо зараз, вмикає наш мозок, скеровує увагу на пошук рішення, а не на проблему, яка виникла. Це принциповий момент, бо від того, як ви організуєте себе в цю мить, в цій паузі, буде залежати, що буде відбуватися надалі. І в цьому є ваша авторська позиція.
Сергію.
Позиція творця, я би навіть сказав, <laughs> який вирішує, як має бути, а не є ведомим, так, і не здатен впливати. Ми дуже багато на що здатні впливати. Звичайно, не все нам під силу, але те, що під силу, так важливо, я вважаю, це наша відповідальність навчитися цією силою розпоряджатися, керувати і визначати там певні події в своєму житті, те, де можемо це зробити.
А от тоді ви кажете про те, що я можу зробити прямо зараз. У мене до вас питання, що ми можемо зробити прямо зараз?
Угу.
Можливо, можете порадити якісь певні практичні кроки, які ми прямо зараз можемо почати втілювати у життя, для того, щоб бути більш пунктуальними от прямо від сьогодні.
Є такі кроки, можу порадити. Їх багато не буде, всього лише два.
Крок номер один, ну, це те, що можете зробити вже, просто взявши ручку і папір або навіть мобільний телефон і почати там записувати після нашої розмови. Перший крок – це складіть список справ на день, тобто на сьогодні чи на завтра, ви самі вирішите. Складіть список справ. Як вам вийде, так складіть. Неважливо, там 3, 5, 10. Крок номер два. Почніть записувати початок і завершення кожної справи.
А це як? Можете пояснити, що значить початок і завершення? Це як записувати?
Ну, наприклад, у вас завтра запланована на 10 годину зустріч, яка буде тривати, ну, ви собі оцінюєте годину. Отже, в 10 починається зустріч, в 11 завершується. Ви перед зустріччю собі, наприклад, записуєте 10:00 початок зустрічі. Завершили зустріч, 11:00 завершення зустрічі. Тобто ви просто фіксуєте факт. Ось я зустріч розпочав, ось я зустріч завершив. Більше від вас нічого не вимагається. Отака проста вправа.
Будемо пробувати, пане Сергію, будемо бачити, можливо. Маю надію, що справді це спрацює, якщо будемо старанні в цьому. Наостанок, скажіть, будь ласка, що би ви хотіли, можливо, побажати нашим слухачам чи порекомендувати в контексті теми те, що ми не охопили, на ваш погляд?
Угу. Ми сьогодні з вами трішки говорили про розуміння себе, про розуміння того, що нам важливо, про розуміння своїх пріоритетів. І це дійсно такі фундаментальні питання, які, на жаль чи на щастя, швидко ми не завжди можемо вирішити. Та вправа, яка була запропонована, це швидке рішення. Воно побудоване на тому, що коли ми робимо наші дії свідомо, ми робимо їх набагато краще, точніше і ефективніше. Тому фіксація ваших справ буде підвищувати вашу ефективність на 20-30% як мінімум, ви будете набагато більше встигати. Це я перевірив на собі у свій час. Працює. У вас є нагода перевірити на собі. Раджу. Щодо побажання. Поєднуючи і розуміння себе, і от практичні вправи, які сьогодні озвучені були, побажаю вам настільки добре себе знати і розуміти, щоб легко розставляти пріоритети і з такою ж легкістю їх реалізовувати.
Дуже дякуємо.
Без сумнівів, без вагань і з радістю.
Дякуємо, Сергію, за такі побажання. Хочемо і вам, в свою чергу, побажати, щоб ви і далі розвивалися в тій цікавій сфері, в якій ви працюєте, щоб справді ви були хорошим, якісним експертом з персональної ефективності, щоб самі відчували себе ефективним. От. І хочемо побажати вам Божих благословень, миру в серці, миру за вікном.
Дякую.
Маю надію, ще якось почуємось із цікавенькою темою.
З радістю буду вам корисний. Дякую вам за побажання.
Дякую. Дякую. Гарного дня. До побачення.
До побачення.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Радіо «Голос Надії».